Чому людям, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, відмовляють у призначенні пенсії зі зменшенням пенсійного віку? Та як захистити свої права? Дивіться в цьому відео. Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами старша юристка Ольга Хомич. Одразу хочу звернути вашу увагу, що після аварії на ЧАЕС держава взяла на себе зобов'язання щодо реалізації конституційного права громадян, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, на охорону їх життя і здоров'я та соціального захисту потерпілих. Це визначено в Законі України від двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер сімсот дев'яносто шість дванадцять про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Та, на жаль, ці права дуже часто порушуються. Давайте розглянемо детально умови надання пенсії за віком людям, які працювали або проживали на територіях радіоактивного забруднення. Частиною першої статті п'ятдесят п'ятої Закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, встановлено, що особам, які працювали або проживали на територіях радіоактивного забруднення, пенсії надаються із зменшенням пенсійного віку, встановленого статтею двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, за наявності відповідного страхового стажу, зменшеного на кількість років зменшення пенсійного віку, але не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Для порівняння, на призначення пенсії за віком на загальних умовах з першого січня дві тисячі двадцять третього року мають право особи після досягнення віку шістдесяти років за наявності страхового стажу не менше тридцяти років. На підставі вищезгаданого закону умови призначення пенсії потерпілим від Чорнобильської катастрофи відрізняються залежно від зони проживання або роботи. Розглянемо кожну з цих зон. Для людей, що постійно проживали або проживають, чи постійно працювали або постійно працюють у зоні обов'язкового відселення, в народі друга зона, за умови, що вони станом на перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року прожили або відпрацювали в цій зоні не менше двох років, зменшення віку становить чотири роки та додатково один рік за кожен рік проживання роботи, але не більше дев'яти років. Тобто, якщо ви прожили або відпрацювали в другій зоні десять років, то для того, щоб вийти у дві тисячі двадцять третьому році на пенсію, потрібно мати двадцять один рік страхового стажу та досягти п'ятдесяти одного року.
Тепер розглянемо умови виходу на пенсію для третьої зони. Потерпілим від Чорнобильської катастрофи, які постійно проживали або постійно проживають, чи постійно працювали або постійно працюють у зоні гарантованого добровільного відселення, зменшення віку становить три роки та додатково один рік за два роки проживання, роботи, але не більше шести років, за умови, що вони станом на перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року прожили або відпрацювали у цій зоні не менше трьох років. Тобто, якщо ви прожили або відпрацювали у третій зоні десять років, ви маєте право вийти у дві тисячі двадцять третьому році на пенсію у віці п'ятдесят чотири роки, маючи необхідний мінімальний стаж двадцять чотири роки. Четверта зона. Відповідно до закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, потерпілі від Чорнобильської катастрофи особи, які постійно проживали або постійно проживають, чи постійно працювали або постійно працюють у зоні посиленого радіоекологічного контролю, четвертій зоні, за умови, що вони станом на перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року прожили або відпрацювали у цій зоні не менше чотирьох років, пенсії надаються зі зменшенням пенсійного віку на два роки та додатково один рік за три роки проживання роботи, але не більше п'яти років. Таким чином, якщо ви прожили або відпрацювали у четвертій зоні десять років, ви маєте право вийти у дві тисячі двадцять третьому році на пенсію у віці п'ятдесяти шести років, якщо маєте необхідний мінімальний стаж двадцять шість років. Що стосується учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, то вони мають право на зменшення пенсійного віку та страхового стажу у такому порядку. На десять років особи, які працювали у зоні відчуження з моменту аварії до першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, незалежно від кількості робочих днів, а з першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року не менше п'яти календарних днів. На вісім років особи, які працювали у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у зоні відчуження не менше чотирнадцяти календарних днів. На п'ять років особи, які працювали з першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у зоні відчуження від одного до п'яти календарних днів, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році від десяти до чотирнадцяти календарних днів, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році не менше тридцяти календарних днів на діючих пунктах санітарної обробки населення і дезактивації техніки або їх будівництві не менше чотирнадцяти днів у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Зазначені вище випадки зазвичай стосуються людей, які є постраждалими внаслідок аварії на ЧАЕС та відносяться до першої та другої категорії. Крім того, право на зменшення пенсійного віку та страхового стажу відповідно на десять років мають громадяни, евакуйовані з десятикілометрової зони відчуження у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а на вісім років евакуйовані з інших територій зони відчуження у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Хоча вказане право осіб на призначення пенсії зі зменшенням пенсійного віку передбачене законодавством, дуже часто пенсійний фонд відмовляє у призначенні пенсії на вищезгаданих умовах. Як же аргументують в пенсійному фонді відмову? Найпоширенішими серед них є такі випадки. У період від моменту аварії на ЧАЕС до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року людина знаходилась на військовій службі, навчанні, в іншому місці, а тому фактичний період прожиття у відповідній зоні становить незначну кількість, що не дає права на дострокове призначення пенсії. Заявник не надав документи, які засвідчують особливий статус особи, а саме не надано довідку про період, періоди проживання або роботи на територіях радіоактивного забруднення, виданої органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями. Заявниками не надано довідок про евакуацію із зон забруднення. Однак відмови пенсійного фонду на цих підставах є протиправними, оскільки в усіх випадках єдиним документом, що підтверджує статус потерпілого від Чорнобильської катастрофи, учасника ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній електростанції та надає право користування пільгами, встановленими чорнобильським законодавством, зокрема призначення пенсії зі зменшенням пенсійного віку, встановленого для одержання державних пенсій, є посвідчення учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції або потерпілий від Чорнобильської катастрофи. Різного роду довідки про період роботи, служби у зоні відчуження, про евакуацію, відселення, самостійне переселення, про період проживання та роботи на забруднених територіях тощо є лише підставами для визначення в установленому порядку статусу учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС або потерпілих від Чорнобильської катастрофи. Таким чином, надаючи особі посвідчення учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції або потерпілий від Чорнобильської катастрофи, держава визнає за особою право на пільги, встановлені чинним законодавством, для власників такого посвідчення. Вказана позиція була неодноразово підтверджена висновками Верховного суду. Тому у випадку відмови пенсійного фонду у призначенні вам пенсії на пільгових умовах, вирішити це питання на вашу користь можна в судовому порядку. Однак варто зазначити, що посвідчення учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції або потерпілий від Чорнобильської катастрофи дає право на зменшення пенсійного віку лише на конкретну кількість років.
Як от посвідчення потерпілого від Чорнобильської катастрофи четвертої категорії дає право на зменшення пенсійного віку на два роки, посвідчення потерпілого від Чорнобильської катастрофи третьої категорії на три роки, а посвідчення учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, постраждалий внаслідок Чорнобильської катастрофи, посвідчення громадянина, евакуйованого з зони відчуження у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, дає право на зменшення пенсійного віку та стажу від п'яти до десяти років, залежно від конкретного статусу чи відпрацьованих днів у зоні відчуження. Мається на увазі, що саме конкретно цю кількість років особі не потрібно підтверджувати додатковими довідками, витягами, документами для зменшення її пенсійного віку та стажу. Якщо ж особа проживала велику кількість років у забрудненій зоні, то для зарахування максимальної кількості років для зменшення пенсійного віку особі потрібно надати додаткові документи. Такими документами можуть бути довідки з господарських книг, які підтверджують період проживання особи, довідки з селищних чи міських рад про періоди проживання особи у зазначеній місцевості, паспорт громадянина України із зазначенням прописки у забрудненій зоні. Поруч з цим варто також наголосити, що підтвердженням роботи на забруднених територіях є запис в трудовій книжці особи або довідка з підприємства, установи чи організації, в якій міститься інформація про період роботи особи та зазначається місцезнаходження такого підприємства. Чи можна отримати чорнобильську пенсію, якщо у вас відсутнє посвідчення особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи? Так, але найімовірніше лише в судовому порядку. Такі випадки досить часто трапляються у нашій практиці, коли особа пропрацювала велику кількість років у третій або четвертій зоні, але не отримувала посвідчення постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи в силу різних обставин. Наше адвокатське бюро має великий досвід щодо призначення пенсії зі зменшенням пенсійного віку громадянам, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ми з радістю візьмемо на себе всі клопоти, пов'язані з цим процесом, і захистимо ваше право на пенсію. Звертайтесь за номером телефону в описі під цим випуском. Дякуємо за перегляд відео. Обов'язково залишайте свої коментарі та реакції. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб і надалі отримувати корисну інформацію з питань пенсійного забезпечення і не тільки. Та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.